Всім привіт! Мене звати Лєра. І сьогодні я б хотіла поговорити про важливу тему. Це 25 тезисів, які я зібрала для вас, для того, щоб почати цей рік з нової сторінки. Можливо, вони покращать не тільки моє життя, а також і ваше. Я зараз сиджу на фоні таких прекрасних гномиків і різдвяного деревця. У мене тут в Бельгії Різдво, тому хочу привітати вас. Я сьогодні так гарненько все тут поставила. Надягла навіть ось такі сережки, зробила макіяжик для того, щоб вам записати відео. Так як я завжди цікавлюся психологією та взаємодією у соціумі, зібрала трохи інформації для вас. Тому прошу підтримати мене лайком, коментарем та підпискою на мій канал. Я вам буду дуже вдячна. І так, перший тезис, який би я хотіла вам сказати: життя — це зараз, не вчора, не завтра. Це саме той момент, який відбувається прямо зараз. Що б ти не робив, зупинись і вдихни. Відчуй, що навколо тебе. Усе, що важливо, вже тут. Друге. Світ — це дзеркало. І те, що ти бачиш в інших людях, відображає тебе. Якщо хочеш більше любові, будь любов'ю. Якщо прагнеш більше добра, будь добром всередині. Як відносишся ти до інших, так відносяться вони до тебе. Третє. Ти — це твої думки. Спостерігай за думками, але не дозволяй їм керувати тобою. Бо іноді ми можемо трохи відійти дуже далеко і своїми думками задавити повністю все те хороше і все те світле, що було від початку. Четверте. Біль — це твій вчитель. У кожній складності прихований урок. Прийми, і біль стане твоєю силою. П'ятий момент. Щастя — це не мета, а шлях. Воно не в досягненнях, не в тих речах матеріальних, що ти вважаєш, і не в визнанні. Щастя — це те, що ти проживаєш кожного дня, та буденність. І тобі треба навчитися бути щасливим не тільки в ті моменти, коли сонечко на дворі, коли не йде дощ. Тобі треба радуватися кожному прожитому моменту. Шосте. Постійність переможе натхнення. Не завжди буде легко і не завжди буде хотітися рухатись вперед. Але щоденні кроки змінюють життя. Справжня свобода — це внутрішній спокій. Вона не залежить від зовнішніх обставин, а від того, як ти їх сприймаєш. Восьме. Сенс життя — це створення. Ми приходимо у цей світ для того, щоб створювати моменти, зв'язки, ідеї, красу, щось прекрасне, наприклад, як творчість, як пісні, як малюнки. Навіть те, що я зараз записую відео, це так само створення. Дев'яте. Неможливе — це лише твоє обмеження. Ти здатен на більше, аніж ти думаєш. Все починається із віри в себе. Це дуже потужний інструмент. Запам'ятай це. Десяте. Твоє оточення формує тебе. Оточуй себе тими, хто надихає, підтримує та допомагає тобі рости. Нехай це будуть твої близькі, друзі або кохана людина. Але ніколи не залишай тих людей, яким уже не місце в твоєму житті, які відіграли свою роль.
І не тримайся ні за кого. 11. Любити – це дієслово. Любов – це не тільки у словах, а й ще й в діях, виборах, у тому, як ти поводишся щодня. Якщо людина не обирає тебе, або ж навпаки, ти не обираєш її, вам не місце разом. Тому завжди потрібно дивитися на дії, а не тільки на слова тієї людини, яка знаходиться дуже близько біля тебе. 12. Прийняття себе – це ключ до гармонії. Ти достатній просто тому, що ти є, і не треба нічого нікому ніколи доказувати. Недосконалості – це частина тебе та твоєї краси. 13. У кожного є свій шлях. Порівняння себе з іншими – це просто красти своє щастя. Довіряй своєму темпу та своїй історії. Все складається так, як воно повинно бути, не більше, не менше. 14. Сила прощення звільняє. Це не про інших, а саме про тебе. Прощаючи, ти звільняєш місце для миру та любові. Тому прощайте тих людей і відпускайте їх. 15. Час – це найцінніше, що у нас є. Пам'ятай, що він швидкоплинний. Витрачай його на те, що резонує із твоїм серцем та з твоїм внутрішнім я. Людей, справ, мрій. 16. Життя – це не про пошук щастя, а про створення сенсу. Щастя приходить і йде. А коли ти розумієш свою ціль та мету, навіть важкі дні стають частиною однієї картини. І це все про гармонію з собою. 17. Приймай життя з усіма його недосконалостями. Ідеальність – це міф, який забирає твою енергію. Справжня краса в тому, щоб сприймати реальність такою, яка вона є, і завжди діяти із любов'ю. 18. Те, як ти проживаєш свій звичайний день, визначає, як ти проживаєш своє життя. Маленькі дії формують велику історію. Якщо ти щодня рухаєшся до своєї мрії, ти вже живеш з сенсом. 19. Ти маєш більше сили, аніж ти думаєш. Людина здатна адаптуватися, творити та перевершувати саму себе. Головне вірити, що ти можеш справитися з будь-якими обставинами в своєму житті. 20. Найцінніше в житті – це зв'язок з іншими людьми. Відносини з близькими, друзями, коханими – це те, що робить нас справжніми та дає відчуття дому у цьому світі. 21. Чим більше ти вдячний, тим більше ти маєш. Вдячність перетворює навіть самі складні ситуації в нагоди для зростання та радості. 22. Не бійся страху, відчуй його. Дай страху пройти крізь тебе. Прийми його як частина досвіду, а потім зроби те, що він стримує. Найчастіше страх – це ілюзія. Коли ти починаєш діяти, він кудись пропадає. 23. Твоє тіло – твій храм. І як ти до нього ставишся, так воно й служить тобі. Турбота про себе – це не егоїзм, а спосіб прожити життя повноцінно. 24. Ризик – це двері до справжнього життя. Багато з того, що ти боїшся зробити, є саме тим, що тобі потрібно. 25. Останнє. Життя — це про глибину, а не про ширину. Неважливо, скільки у тебе всього, а важливо, як ти проживаєш кожну мить. Усвідомлення — це результат наших помилок, переживань, успіхів, падінь, взлетів. Вони не роблять нас ідеальними, але вони допомагають нам стати більш кращими. Для кожного із нас цей рік був важкий по-своєму. Життя випробовувало нас різними способами, але немає того, чого ми не зможемо пройти. Тому наповнюйте своє життя радісними та повчальними моментами. Творіть, творіть та витворяйте. <laughs> Творіть та будьте добрими один до одного. Сподіваюся, що це відео буде корисним для вас. Ну, гномики ж то гарні взагалі, га? Я їх купила у Юску. Це в Бельгії ось такі красунчики. Гляньте на цю красу, ну хіба це взагалі вау. Я завжди мріяла про таке різдвяне дерево. А ще я хочу вам показати, що я привезла із ярмарки в Кьольні. Подивіться, яка краса, воно підсвічується. <laughs> Пока!